Республіка ухвалили акт злуки, оголосивши про об'єднання Західної та Східної України в єдину державу.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська Центральна Рада прийняла четвертим своїм універсалом проголошення незалежності України. І ці події, та політична подія потім і призвела до проголошення акту злуки, до підписання деяких договорів, угод поміж Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою Наддніпрянщини.
Акт злуки визначив межі та форму правління соборної країни, що стало важливим кроком у створенні сучасної незалежної України. Це було визначальним моментом в історії української державності. Тоді було здійснено спробу об'єднати різні частини українського народу під єдиним прапором.
Для нас дуже важливо те, що українці завжди прагнули своєї незалежності, завжди прагнули мати свою незалежну державу. І це свято на то підтвердження. Тобто зараз, якщо б не відбулись події того часу, звісно, що ми б не мали Україну в тих кордонах, які зараз маємо. Тобто більша частина саме Української Народної Республіки, Наддніпрянщина, наші з вами терени, наші, наші з вами області, краї, вони були першими ініціаторами по проголошенню української незалежності.
І я хочу, щоб це свято єднання земель наших стало святом єднання людських сердець.
Традиція формування живого ланцюга на День Соборності бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Акцію організував Народний рух України. Тоді вона зібрала чимало людей, хоч і кажуть, що до цього згадка про День Соборності була заборонена.
Маємо розуміти, що цю дату, ну, майже ніхто не знав в радянській Україні, бо її замовчували. Тобто про, згадка про неї можна було отримувати мінімум догану, а максимум поїхати в табори. Тобто ліс валити десь під Воркуту. Тому тут ще треба цей нюанс враховувати, що люди пам'ятали, попри все, що були репресії, переслідування, да? В школі про це ніхто не вчив ніколи, згадувати це було заборонено.
Вже тоді, у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого, учасники ланцюга розуміли, що Радянський Союз ось-ось розпадеться. І саме ця акція показувала єдність України і її чітке відокремлення від Союзу.
Як була налагоджена комунікація, це теж треба враховувати ті часи. Тобто, це значить, вдалося скомунікувати з людьми від Франківська до Києва для того, щоб створити таку унікальну акцію. Власне, ем, за останні там років сто згадати, щоб така акція де-небудь в Європі проходила, неможливо. Яка зібрала, за офіційними даними, десь близько півмільйона народу, ну а за неофіційними даними мільйон два, а то і більше.
Прагнення українців до свободи і незалежності ще раз показали події на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому, потім оборона східних кордонів, а з лютого дві тисячі двадцять другого і всієї країни.
Якби не було цієї ідеї в суспільстві, То Київ за три дня – це було реальний сценарій. Але от в чому ж е, м, програли і не прорахували, да, всі кроки наперед наші східні брати в лапках, так? Це якраз що вже час минув, виросло покоління українців, яке готове боронити цю ідею, ідею, розумієте? Ідею бути вільним народом європейським.
Досі росіяни намагаються просувати наратив про братські народи, одну країну і мову. Але це все не так. Саме тому президент України сьогодні підписав цікавий указ.
Зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
Текст указу вже опублікований на сайті президента. Тож чекаємо на ланцюг єдності від Львова до Кубані.
Ми вже перевірили майже десяток наливайок, а цього разу дещо змінили формат рейду. Замість мене намагатися купити пійло буде мій колега Олександр. Прямуємо до Генделя на вулиці Калиновій.
Ось е, я підійшов до магазину, де наливають, і там було зачинено.
Що там було? Що ти побачив?
Е, Там було вимкнене світло і е, решо- решітка була протягнута вдоль е, дверей е, по ту сторону.
Ця точка була зачинена, тож їдемо на наступну локацію на вулиці Яхненківська.
Можно стопочку алкоголя?
Что-что?
Стопку алкоголя. Ну, сто грамм.
С какого вы года?
В смысле?
А?
В смысле?
Ну сколько вам лет?
А, две тысячи третий, двадцать лет.
Паспорт.
Да. Сколько стоит? А, не, я, я думал, именно стаканчики.
За сімнадцять гривень ви отримаєте чекушку нуль двадцять п'ять міліграм. Втім, посмакувати горілчаною бадягою на місці не вдасться. Місцеві розповіли, неподалік від цього магазину є так званий сьомий кіоск, де можна випити отрути.
Здравствуйте. А можно чуть-чуть стопку? Мне, мне стопку водки сто грамм.
Але, напевно, працівники магазину дивилися наші попередні сюжети, тож саме сьогодні припинили наливати. Вулиця Новорічна. Минулого разу мені вдалося купити чарку горілки за тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Як бачите, о, трішки розлив. Мені налили п'ятдесят грам горілочки, ще й дали цукерочку. Та чи наллють незрозумілу речовину цього разу?
Водки. Чего? Так я фан. Так с восемнадцати алкоголь. Ну, я могу паспорт показать, что я совершеннолетний. Так, ну, по закону с восемнадцати. Ничего. Я понял, спасибо.
Пороблено. На локації, де раніше наливали, зараз не наливають, хоча у генделі сиділи поціновувачі спиртного. Отже, ми відвідали чотири локації наливайок, в жодній з них нам не продали алкогольну отруту. І, Олександре, я хочу тебе запитати, що тобі розповідали, що тобі казали в цих наливайках, чому не вдалося купити?
Ось на першій локації наливайка була зачинена, і нам прийшлось їхати на наступну точку. Там вже, ну, хотіли, ну, перевірили мої документи, але так і не налили в чарку. Ось, і хоча я бачив, що люди виходили, вони були на підпитку, я розумів, що саме їм наливали в чарку. Я гадаю, що там просто знають ті, хто часто випиває, ось, і всі свої, так скажемо, і їм і наливають.
Залишилось риторичне питання про наявність відповідних документів, інакше власники подібних наливайок мають сплатити штраф.
Порушення правил здійснення торгівлі алкогольними напоями передбачає, тягне за собою відповідальність згідно статті сто п'ятдесят шостої Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу у розмірі від шести тисяч восьмисот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень.
У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася виставка Андрія Токаря «Палітра буремних часів». Колишній атовець створює картини у авторській техніці рельєфна графіка.
Світ, він же ж який? Він же не плоский, об'ємний, рельєфний. І мені хотілося якось і в своїх роботах передати його об'єм. Я спробував різні техніки, і імпасто, і інші. А потім от для себе відкрив такий матеріал – целюлоза. Я його ліплю як глину.
Андрій Токар створює картини з дві тисячі сьомого року. У дві тисячі чотирнадцятому він змінив мольберт на автомат, пішов воювати добровольцем та брав участь в обороні Маріуполя.
Це місце десь біля Маріуполя, в сторону Донецька. Ідея цієї Картини така, що всі місця українські, які зараз окуповані, будуть вільні, свободні, і взагалі Україна переможе, якщо в кожному цьому місті український солдат намалює український флаг. Якби намалює, тобто відіб'є.
Цей автопортрет художника зараз належить до колекції Історичного музею Дніпра. Дружина Андрія – поетеса, у його картинах іноді фігурують її вірші. Олена Велика – гостя виставки та подруга дружини митця. Для неї стало несподіванкою, що Андрій – художник.
Вона мене запросила на цю виставку. Я навіть не знала, що Андрій художник. Я кажу, чому ж ти мені раніше не сказала? Якось до слова не прийшлося, каже. Мене дуже вражають такі напівмеханічні витвори, ну от як хамелеон. Я ще до нього близько не підійшла, але хочу підійти сфотографувати. І картина «Час», до якої я мала доступ, теж вразила. Картина чим цікава, вона щось в, те, в тобі будить, якісь твої спогади, сприйняття світу.
Художник створює картини не лише на військову тематику, надихають його міфи та легенди. Ось сюжет викрадення Європи. Художник посміхається і розповідає, що на його полотні скоріше Європа викрадає Зевса, ніж навпаки. Виставка Андрія Токаря у музеї «Літературне Придніпров'я» триватиме місяць.
Будем жити і любити, пісню проспіваємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
У міському територіальному центрі провели зимовий концерт. Усі виступи власними силами готували підопічні. Кажуть, захід чекали з нетерпінням.
Емоції самі-самі, що можна сказати, найвищі. Я давно чекала цього концерту, щоб зустрітися з цим чудовим колективом, який кожен місяць радує всіх пенсіонерів.
Пані Лідія танцює вже понад два роки. Зізнається, у терцентрі знайшла необхідний відпочинок та насолоду до життя.
Ви знаєте, ми такого віку, що ми виростили дітей, у нас дорослі стали онуки. Ми стали як начебто вдома і не потрібні. Тому ми знайшли таке місце, як наш терцентр.
А пані Юлія відвідує терцентр вже кілька років. За цей час спробувала себе в усіх заняттях. Танцювала, співала та шила. Каже, це дає їй необхідну для життя енергію.
В душі то ми ще діти, ще ясельна група, ви що? Енергія завжди в нас присутня і ми підтримуємо її. Якщо сюди не підемо, то енергії нема вдома нічого робити. Тільки кровать та й усе. А що це за життя?
Такі концерти проводять щосезону. Окрім підготовки та репетицій, підопічні відвідують літературні вечори, займаються спортом та шиють речі для українських захисників.